Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Ми його починаємо досить таки пізно, ще й в магазині. Просто сьогодні треба дещо було докупити, так як Кості післязавтра день народження, а я завтра вже хочу зробити тортик, то треба дещо було докупити. Ми поїхали в магазин. Зараз я від Тьоми заховалася, бо з ним записувати треба йому показувати потім ще, що я зняла. Ну, загалом зараз пройдемося по магазину, а потім ще розповім вам вдома. Що це в тебе таке? Це тісто? Це тісто для Наполеона буде, так? Ще там є таке? На стіл покладеш? Отак. Що там ще є? Це не важко буде? Зайчика мамі, так? Тьома, давай потім пляшки достанемо. Фанта. Це тато захотів, так? Це що? Масло, так? Поклади отуди масло. Тільки не в раковину, так? <laughs> Що там ще є? Ти виноград захотів? Сам? Да? Добре. Давай. А це що ти захотів, покажи. Ведмедика? Це ковбаска. Ну, попробуєш. Що там ще? Згущене молоко. Давай. Давай, мамі. Ой, так, дякую. Згущене молоко. Що там ще? Огірок, так. Там у нас трішки залишилось. Давай мамі сюди. Кладеш? Не впаде? Окей. Що там ще є? Показуй. Давай, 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 це якийсь яблучний сідер. Це чек, давай там іще що є. Діставай. Це майонез, який ми купляємо двічі в рік. Да? Лайтовий. Чек. А ще там що є? Куди ж? Чек той викинути вже треба, так? Добре.
І це викинути треба? Тато, треба викидати?
Кого?
Чека.
До тебе.
Ну, вже треба. <laughs> Тьома викидав. Це картопля там, так? Важко. Ой-ой, важко, так? А воно ще сумка, Тьом. Тьомочка, Тьом, воно ще сумка. Тут пусто вже. Що там є? Покажи, будь ласка. Це мама купила такі от, не знаю, як воно правильно називається, хто знає, напишіть. Типу, примагнітюється сюди пиляка, я хочу для жалюзі спробувати використати. Витираєш, тут 4 тряпочки, ручечка, витираєш, і воно повинно приставати. Це кремчик, так? Для рук. Дав. До речі, це Dove називається, чому? Це засіб для прання. Ще там щось є? А що там? Батарейки, так? Так, це мамі треба батарейки, кодак. І це що? Це дезодорант татові. Все? Більше нема нічого? Пусто? Чи ще щось є? А то що? Чек? Все, нема нічого? Пусто? Так, добре. Доброго вечора ще раз. Я зробила собі каву. Тьома нарешті заснув. І у мене є час для себе. А чому взагалі, в принципі, я сьогодні так пізно вийшла? Да, в ефір, скажімо так. А та тому, що якось, ну, по-перше, Тьома ще хворіє. Це раз. По-друге, ніч у нас була така собі. Але ми прокинулись о 10. 10:05, якщо бути точніше. Це перший раз, що ми о такій годині прокинулись. І, звісно, що в день Тьома не захотів спати, тому що стало пізно. І я сподівалася, дуже сподівалася, що він засне сьогодні раніше ввечері. Угу. Добре, що він заснув без 20 хоча б 10. Зараз 10 година і якраз є можливість пити каву в тиші, в спокої. Як це цінно.
Але, крім того, що я поп'ю каву і поговорю з вами, я ще тут хочу дещо розібрати, бо з Тьомою не розбираю, знову ж таки, через те, що він все забирає, йому все цікаво. А я не хочу, щоб він все прям дивився, розбирав і так далі. То вже прикрашати будемо з ним. Ну, я ще нічого не прикрашала, хочу з цим зайнятися завтра. Але сьогодні хочу щось подивитися з того, що я замовила, бо я навіть так і не порозбирала. По-перше, є отака от штука. Взагалі їх дві, але зараз я вам покажу одну. Це такі от гілочки. Ну, насправді я не знаю, як воно буде світитися і виглядати в вазі. Це в мене, я хочу замість вази, замість гілочок з листочками поставити отаке. Коштувало воно щось там взагалі копійки. Але якісь отакі от гілочки, якось їх можна повиставляти. Ну, так як у мене їх дві, то буде навіть краще, пишніше. Вони на батарейках. Я з собою взяла батарейки, щоб вставити і перевірити, що воно з того буде. Тому що так, по відгукам, ух ти, до речі, прикольно. Ну, тут вимикається один режим, тут немає, типу, щоб вмикалась, вимикалась по таймінгу. До речі, дуже прикольно, що ця не прозора, як зазвичай це роблять, а під дерево. Ну, така от. Ну, так от. Там на фоні десь виставити, то прикольно. Ну, все-таки не передає камера ще й фронтальна, як воно світиться. Але мені подобається. Тобі як? Прикольно? А їх дві. Щоб пишніше було. Ні. То таке плюс і ще я замовила зимові. Ну, вони не зимові, це більш універсальні, я б сказала, але їх замовила саме під зиму. Це отакі от наволочки. Просто чисто червоне. Без якихось там цих, щоб можна було от зараз і прям до весни, скажімо так, їх вдягати. Я замовила дві, показую одну, а взагалі їх дві, треба завтра попрати буде, щоб можна вже було поміняти, бо в мене досі подушка з осінніми гарбузиками. У мене ще одна є посилка, але тут не все можу показати. Бо тут деякий чисто, ну, я покажу, в принципі, чисто деякий аксесуари, скажімо так. Типу таких. Це мені треба.
О. Коротше, що я замовила ще? По-перше, таку штучку. В вигляді сніжинки. У нас є така золота, в Юскі купувала ще в минулому році, а в цьому році вирішила взяти червону і не в Юска, а із Китаю. Угу. Вона одна і така досить плотна. Так, отака от вона. Ну, до речі, прикольно. Мені подобається. Досить таки якісно і тут прям, щоб не скользило, я сподіваюся. Та ні, все одно. На нашому столі буде скользити. Отак от. Ну, прикольно. А в цьому році ж популярний червоний колір, так що і святкувати потрібно в червоному кольорі вдягатися. У мене такого нема. Ну то ладно. Тому така от підставочка. Взагалі собі дуже хочу круглу, так як у нас круглий стіл. Оце і зверху щось таке кругленьке, щоб можна туди поставити буде декор. <laughs> Що я ще замовила? Я замовила Кості декор. Машину. Така от ялиночка. Тут ялинка і сніговичок. Ой, сніговичок. Санта-Клаус. Чи Юлімен, чи Санта-Клаус. Так, а що це таке цікаве? Я не знаю, що це таке. А, це просто... Що це? Для чого це? Я не знаю, для чого це. Але для чогось воно є. Так. Це в машину. Ой. Плюс, що я собі ще замовила? Давненько такого нічого не замовляла. Так як у нас зима, Різдво, Новий рік, все таке. Це такі от сніжиночка. Якось воно, типу, отак от повинно бути. Мабуть. Ну, коротше, можна зробити якісь там, я не знаю. О, можна, знаєте, косичку таку зробити і на косичку, наприклад, такі сніжинки начепити. Ну, прикольно повинно бути, там або для фотосесії, або просто там для, наприклад, в моєму випадку для відосиків. То можна таке так, що далі? Це, чесно кажучи, також більше для відео, мабуть. Тому що вони тримаються так собі не дуже. Отак от, щоб було. Така от киця така. Ой, така прикольна, до речі, мені і ті, і ті подобаються. Коханий. Мурмяу. Мурмяу. Я думаю, Кості також сподобається.
Ось така тепер буде мирна я. Ой, сюди можна якраз. Як мала дитина, їй Богу. Ну, мені здається, знаєте, я в 60 буду радіти якимось таким приколюхам. Взяла собі зачіску спортила. Так, це отаке є. Плюс мені хочеться, щоб воно було ручної роботи, дуже хочу когось, можливо, замовити. Але, так як я поки не замовила, погляньте, що в мене є. Коханий, диви.
М.
Це як сам вдома.
Да.
Такі дві голубки. Це на ялинку. Я не знаю, побачила і мені так захотілося. Це пластик, зрозуміло, що, але, блін, ну клас. Да. Це я тобі одну подарую, а одна в мене буде. Так, що ще можу показати? Ще можу показати. Так, отакі штуки. Бачу, вже одне щось відпало. Десь відпало. О, воно якась трафаретка, воно більше на трафаретку схоже. Коротше, це такі будиночки. Я не буду зараз розпаковувати, але повинно бути тут. Щось воно погано тримається. Мені вже не подобається. Мені здається, мені прийдеться клеїти його. Ну, що воно погано тримається? Оцей будиночок погано тримається. Коротше, такі от дерев'яні будиночки. Я не знаю, куди я хочу їх повісити. Це більше я брала для чого. Десь, можливо, його якийсь там куточок прикрасити або щось типу такого. Я не буду зараз включати, бо в мене немає лишніх батарейок. Але такі от будиночки. І отакі от ріжки я також брала більше для відео. Звісно, що носити не на кожен день, там не на Різдво, не на Новий рік. Я люблю такі всякі ці, хоча в мене їх немає, по суті. Я не ношу обручі. Але я люблю такого типу, як більше як прикраси, як аксесуар, а не як необхідність. Ну, неплохо. <laughs> Так що це, в принципі, те, що я замовила. І ще, а, ні, в мене ще десь є декор.
який я отримала ще, мабуть, тижня 5, ну, який тижня 5, днів 5 тому назад, досі не розпакувала, тому що ховаю. <laughs> Ховаю. Завтра хочу зайнятися все-таки декоруванням, вже поприкрашати, тим паче, що у Кості 5 числа в п'ятницю буде день народження, хочеться, щоб вже був такий різдвяний настрій. Дуже хотілося взагалі 1 числа ялинка, щоб вже стояла, але так як з ялинкою в цьому році нам не пощастило, коротше, з ялинкою, тому на початку грудня ми без ялинки, але у Кості буде відпустка, скажімо так, на наступному тижні. От на наступному тижні, скоріше за все, в кінці треба буде знайти ялинку і поставити. Не штучну, а, мабуть, все-таки живу. Та, тому що по штучному я подивилась, там такі ціни, що йо-моє, або є дешевше, але такі вони на раз купити, або дорого. Тому так. Я буду добивати каву, в принципі, ці новини розповіла. От завтра в мене день буде дуже насичений, я не знаю, чи я зможу завтра знімати нормально чи ні. Сподіваюся, що Тьома, по-перше, буде спати, а по-друге, я хочу поприбирати, зайнятися декором, плюс ввечері треба торт приготувати, зробити. Ну, його легко робити, там більше, ми ж купили тісто вже готове для Наполеона, а там більше треба крем зробити. То таке. І ото буду завтра займатися цим. А Костя ще в п'ятницю працює. Він на вихідний буде працювати, і це, на жаль. Тому такі от і справи. Мені треба вже йти купатися. Якраз помонтую, по-перше, поприбирати. Я щось уже замовляю, заговарююсь. Зараз замовляюсь. Заговарююсь. Як українською це буде? Ну, коротше, спати мені вже треба йти. Насправді, я тут вирішила поговорити. Тому що інакше, от я серйозно кажу, зараз дуже складно з чому що знімати, тому що я зняла, йому треба подивитись, що я зняла. Неважливо, там він, не він, просто він побачив, що я знімаю, все, мама, покажи. Ну, він не каже покажи, але каже дай. І то я в магазині сьогодні на початку хотіла взагалі-то зняти нормально, але я кажу Кості, ти з ним відійди, <laughs> щоб Тьома не бачив, що я знімаю. І отож, коли він розпаковку зробив, він також обов'язково дай телефон, покажи, що ти зняла. Щось мені здається, він там пройде, можливо, рік-два і скаже, я хочу знімати. Я Кості казала, а що буде, якщо Тьома захоче також знімати? Сам. Що будемо робити?
То таке, такі от справи. Все, я побігла прибирати, проводити себе в порядок. Хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись, хто не підписаний на канал. І побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока.